Вітаю на каналі «ЄЖитло» і сьогодні огляд двокімнатної квартири місто Ужгород, Ж К Simple. Дана квартира здається в оренду, перша здача, загальна площа шістдесят два квадратних метри, шостий поверх з семи, дві окремих кімнати, кухня-студія, панорамні вікна, чудові види і величезний балкон-тераса. Розпочнемо наш огляд з кухні-студії. Як ви бачите, по центру стоїть круглий столик, чотири стільці, все зроблено, як ви бачите, з дерева. І робоча зона. Тут повністю вся техніка присутня. Розпочинаємо переглядати саму робочу зону, що тут є по техніці. Холодильник, морозилка. Далі посудомийна машина, сорок п'ятка, Whirlpool, шосте чуття. Тут кутова мийка. Далі варильна поверхня також Whirlpool і електропіч Whirlpool. Ну і, звісно ж, витяжка. Також присутній електрочайник, він схований в меблях десь, і мікрохвильова піч. Кухня, як ви бачите, від стелі до підлоги повністю е, заставлена. Вихід на балкон присутній з кухні і з усіх кімнат. Також є кондиціонер. Покажу вам, яке освітлення. Трекове освітлення, як ви бачите, воно комбіноване. Маємо два види трекового освітлення. Телевізор. І зараз ми плавно перейдемо в передпокій. Тут шафа, як ви бачите, є е, шафа-купе. Тут все в дзеркалах, в склі. Ось такі відсіки. Ось маємо також відсік для верхнього одягу. І там, в принципі, все так само і схований, до речі, тут котел. Котел одноконтурний, електричний, також є бойлер. Wi-Fi, все повністю готове до вашого заселення. Відеодомофон. Тепла підлога, кругом де плитка. Тобто кухня, студія, передпокій та санвузол. Тепер переглянемо санвузол. В санвузлі пралка з сушкою два в одному. Як ви бачите, стільниця досить довга, гарна робоча зона. Ну, як робоча. Мається на увазі. Ось, далі дзеркало з підсвіткою, бойлер, унітаз. Ну і, звісно ж, душова. Тут у нас схована душова за склом. І маємо з вами тут душовий трап, гігієнічний тропічний душ. Сушка для рушників, як ви бачите, також присутня, і багато різних полиць. Йдемо далі, переглядаємо з вами балкон та кімнати. Йдемо на балкон з вами, подивимося. Вікна шестикамерні, Ось такі гарні види відкриваються. Будь ласка. Це все вночі дуже гарно освітлюється. До речі, є парковка, вона закритого типу, є двір закритий, дитячий майданчик є невеличкий. Ось дивіться, скільки у вас багато місця. До речі, з кімнати вихід з двох сторін. Це у нас перша кімната, ось такий гарний балкон присутній. Йдемо далі, переглянемо кімнати з вами. Покриття, як ви бачите, також присутнє на балконі. Йдемо далі, переглянемо першу кімнату, вона більша, чим інша. Тут двохспальне ліжко, приліжкові тумби, також приліжкове освітлення. Зараз ще додасться, до речі, туди ще один світильник, шафа на всю довжину стіни і кондиціонер. Ну і, звісно, є також телевізор. Ось, будь ласка. Вихід на балкон через ті двері. Йдемо далі. Друга кімната. Зараз переглянемо зараз з вами другу кімнату. Тут розміщується диванчик, як ви бачите, подібної форми. Є також виходи на телевізор, якщо потрібно буде тут його встановити. Ну, це буде такий робочий кабінет більше, я думаю, для вас. Освітлення також комбіноване, і кондиціонер, і, звісно, вихід на балкон так само присутній. Ось така гарна квартира. Перша здача, все нове, все гарне. Всім, кому було цікаво, звертайтесь. Хто шукає квартири для купівлі, купівлі-продажу, можливо, також хтось шукає придбати житло за програмами державними, обов'язково телефонуйте, проконсультую, номер телефону в описі. І обов'язково підписуйтесь на мій канал.